Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Що робити та чого чекати водіям, які порушують оновлені правила військового обліку або вимоги мобілізаційного законодавства? Позбавлення права керування на шість місяців чи штраф у сорок тисяч вісімсот гривень? Тож далі, як завжди, коротко і по суті поговоримо про обмеження права керування автомобілем, підстави, процедура, строки, штрафи, наслідки та найголовніше, коли можна очікувати перші обмеження. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, Telegram та YouTube канал. Тільки практичні поради. Не кара, а вплив. У прийнятому і підписаному законі номер тридцять шість тридцять три із трьох обговорених покарань для ухилянтів два зникли. По суті, зникло й третє, бо воно іменується всього-навсього як безневинний захід впливу. І впливатимуть на водіїв не на тих, що не виконують обов'язки щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. Простими словами, тих, хто не оновить свої облікові дані або не з'явиться за викликом чи повісткою до Т Ц К. Підкреслюю, мова йде не про позбавлення права керування, а всього лише про тимчасове обмеження у праві керування автотранспортом. І триватиме воно, воно доки, доки особа не виконає законні вимоги Т Ц К. І якщо раніше в ранішніх редакціях законопроекту начальник Т Ц К міг обмежити чуже право керування фактично на свій власний розсуд і під якийсь там свій настрій, то в прийнятому законі такі дурниці фактично зникли. Тепер накласти дане обмеження може лише суд і тільки за певних умов. Процедура обмеження у праві керування. Керівник Т Ц К звертається до поліції щодо затримання та доставлення вас до Т Ц К. В разі отримання письмової відповіді від поліції про неможливість здійснити адмінзатримання та доставлення, керівник Т Ц К протягом п'яти днів надсилає вам рекомендованим листом вимогу про виконання певного обов'язку. Вам дається десять днів на добровільне виконання вимог, зазначених у документі. Днем вручення повістки являється дата повернення поштового відправлення з відміткою про неможливість вручення відправлення з причини відсутності адресата. І якщо ви не виконали вимоги, у такому разі Т Ц К звертається вже до суду з приводу тимчасового обмеження вас у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк до виконання або відкликання такої вимоги. Позов подається до місцевого загального суду протягом тридцяти днів з дня виникнення підстав, що дають Т Ц К право на пред'явлення позовних вимог. Питання про відкриття провадження в адміністративній справі суд вирішує протягом п'яти днів з дня надходження позовної заяви. Далі суд розглядає позов у письмовому провадженні протягом тридцяти днів. Це легко запам'ятати. тридцять п'ять тридцять. Якщо суд задовольнив позов, то рішення виконується негайно, а оскарження не зупиняє його дію. Обмеження просто накладають одразу. Вимога Т Ц К – це не повістка Т Ц К. Зверніть увагу, що Т Ц К подає щодо вас позов для обмеження у праві керування у разі невиконання вами вимоги, а не повістки. Це два різні юридичні терміни. Тут мова саме про вимогу, а як передумову для подачі позову про обмеження вас у праві керування. І якщо раніше з повісткою Т Ц К потрібно було якось ще морочитися, щоб вручити її особисто, то вимога вважається доставленою автоматично у разі надсилання рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу громадянина. Форма такої вимоги Т Ц К ще не існує, принаймні досі її офіційно не опубліковано та не затверджено Міноборони. Коли суд може все ж таки відмовити Т Ц К, якщо останні не доведуть існування обставин та вжиття заходів? Перше. Невиконання особою обов'язків, передбачених частиною два статті, частиною три статті двадцять два Закону про мобілізацію та вчинення нею адмінправопорушення, передбачено статтею двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення, правопорушення, тобто факту неявки. Друге. Неможливість здійснити адмінзатримання та доставити таку особу до Т Ц К органами та підрозділами, що входять до системи поліції. Ну, це щось нове, тобто поліціянти намагалися вас там затримати чи доставити до Т Ц К, але чомусь цього не змогли зробити. Третє. Вручення такій особі вимоги Т Ц К про виконання обов'язку. Знову підкреслюю, що мова саме про вимогу. І четверте. Невиконання такою особою зазначено у вимозі обов'язку. Також є два винятки, коли суд не може обмежити у праві керування. Перше. Встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела засобів для існування, тобто це водії транспорту, водії таксі. І друге, особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на її утриманні особи з інвалідністю першої і другої групи.
Строк обмеження у праві керування. Воно триватиме до виконання вимоги Т Ц К. А якщо, наприклад, зможете все ж таки переконати Т Ц К, щоб вони, наприклад, відкликали свою вимогу. Адже виконання встановлюється на строк до виконання або відкликання вимоги Т Ц К. Тож, що ж загрожує у разі невиконання вимог Т Ц К? Просто обмежить у праві керування і все. Про це через один абзац. Коли запрацюють обмеження? Закон вступає в силу за місяць. Військовозобов'язані повинні оновити свої дані протягом шістдесяти днів. Це вже три місяці. Далі звернення до поліції та отримання відповіді. До двох тижнів десь я передбачаю. Відправка вимоги поштою та отримання зворотнього повідомлення, це як мінімум місяць. Очікування добровільного виконання вимоги, це десять днів. І підготовка та подача позову до суду до тридцяти днів. Тож перші судові позови з'являться за п'ять-шість місяців. Відповідальність. Якщо вас зупиняє поліція і виявляє порушення у вигляді обмеження права керування стосовно вас, вилучаються права та складається протокол за частиною три статті сто двадцять шість Кодексу про адмінправопорушення. Керування транспортним засобом особою, стосовно якої встановлено тимчасове обмеження у праві керування. Санкція статті передбачає вже позбавлення права керування на строк від трьох до шести місяців. А якщо ви протягом року, бувши притягнутим до відповідальності за частиною три статті сто двадцять шість Кодексу про адмінправопорушення, вчините правопорушення повторно, на вас складуть протокол вже за частиною п'ять статті сто двадцять шість Кодексу про адмінправопорушення, де передбачена відповідальність сорок тисяч вісімсот гривень з позбавленням права керування на строк від п'яти до семи років та з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого, то ви можете втратити навіть і автомобіль. Як вам така перспектива? Може, все ж таки краще велосипед? Записуйтесь на мої фахові консультації. За потреби я захищатиму ваші права в суді. Звертайтесь. Всім дякую за увагу.